Увага, міна!
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Викликали поліцію, участкового.
На даний момент спеціалістами-вибухотехніками Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х-101. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою БПЛА, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки. Також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі. На даний час виявлено вже 63 вирви від спрацювання суббоєприпасів, а також ще виявлено 14 неспрацьованих суббоєприпасів, які є надзвичайно небезпечними, тому що вони були взведені в бойове положення. Під час виявлення якихось вибухонебезпечних предметів треба одразу позначити, якщо є можливість, там це місце, зателефонувати на лінію 102, а далі вже будуть залучені або спеціалісти вибухотехніки, або піротехніки, в залежності від ситуації. Але в жодному разі не чіпати ці предмети, за можливості не підходити.
Увага, арм!
Оглядаємо ділянку з кратерами, що утворилися внаслідок детонації касетних боєприпасів.
Дякуємо їм, що вони собі дозвали, бо ми би тут боялися вийти на город, і страх був, і би думали, чи виходити нам, чи там щось є, чи можуть все зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають, і всі, що ми це все бояли.